дванадцять ворожих ракет та усі тринадцять шахедів збили цієї ночі наші оборонці неба. Знищили сім крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, чотири калібри, а також одну балістичну «Іскандер-К». Повідомили у Повітряних силах України. Окупанти випустили шістнадцять ракет з літаків, кораблів у Чорному морі та з території окупованого Криму. П П О працювало у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Хмельницькій, Миколаївській та Херсонській областях. Неспокійно було цієї ночі в Івано-Франківську. У середмісті пролунав вибух. Про деталі запитаємо в нашого колегу Івана Харука. Іване, вітаю тебе. Чи багато є пошкоджень внаслідок російської атаки? Розповідай.
Вітаю, Христину. Так, зараз працюють, власне, на місцях біля пошкоджених будинків комунальники, всі надзвичайники, всі структури. Вибух пролунав близько четвертої години ранку. Він був такої доволі потужної сили в районі університету нафти і газу. Це фактично п'ятнадцять хвилин від центральної частини міста. На щастя, ніхто не постраждав, жертв немає, однак є, звичайно, пошкоджена інфраструктура. Це близько семисот вікон вже підрахували приблизну е, цифру. І, власне, зараз працюють для того, щоб е, вирішити і компенсувати людям пізніше це пошкоджене майно. Ну і, звичайно, є пошкоджений університет нафти і газу. Там такі доволі е, великі пошкодження, оскільки уламки ракет прилетіли і приземлилися, власне, на території університету. Зараз тут працюють комунальники, зараз тут працюють надзвичайні служби, також і е, пожежники. Е, ось. Також і е, пожежники. Люди прибирають скло навколо, е, навколо територій, навколо своїх будинків. Зараз можете побачити, можете побачити, як це відбувається. От ми зараз знаходимося тут по вулиці Берегова, поблизу, поблизу попадання уламків ракети. Зараз тут такий доволі потужний рух. Комунальники допомагають мешканцям прибирати, вибирати такі пошкоджені ями. Також тут є і представники влади. Ну і поруч, буквально через дорогу, один з корпусів університету нафти і газу. Ось, також бачите повибивані вікна, повибивано з, з скло поламані, власне, рами віконні. Ось така, така ситуація. Також безпосередньо працюють на місці, на місці попадання уламків ракети, оскільки Оскільки яма після потрапляння доволі, доволі велика. Ну, от така наразі ситуація. Місцева влада також обіцяє компенсувати е, людям за пошкоджене майно і вже напрацьовують схему, схему отримання, отримання ресурсів е, фінансових, власне, мешканцям Івано-Франківська. Отака наразі ситуація, колеги, ми продовжуємо слідкувати, бачите, які пошкоджені, пошкоджені навколо будинки. Тут такий доволі насичений рух. Ось, скажу, що це перше потрапляння ракети у центральну частину Івано-Франківська з часу початку війни. Було потрапляння, але це були якби такі стратегічні об'єкти, аеропорт, інші енергетичні об'єкти, власне, так, щоб от по центральній частині, принаймні уламок, який впав, це, це вперше. Люди доволі такі е, схвильовані, перелякані, тому що вибух був доволі потужної сили і було чутно в різних кінцях Івано-Франківська. Христино.
Дякую, Іване. Наш прикарпатський кореспондент Іван Харук розповів про наслідки від ворожих атак цієї ночі в Івано-Франківську. Двоє енергетиків постраждали від ракетних ударів у Запоріжжі. Їх госпіталізували. Росіяни знову цієї ночі обстріляли критичну інфраструктуру, повідомили в Укренерго. Є пошкоджене обладнання в Запорізькій та Львівській областях. Під час обстрілу були перебої зі світлом. Тривають аварійно-відновлювальні роботи. Це вже восьма атака по об'єктах енергетичної інфраструктури за останні три місяці. Одна людина загинула, ще четверо дістали поранення на Херсонщині. За добу росіяни атакували Херсон та шістнадцять населених пунктів регіону, повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. У місті скинули вибухівку на місцевого жителя. У нього вибухова травма та уламкові поранення ніг. Росіяни також поцілили в адмінбудівлю та житлові квартали, пошкоджені приватні будинки, багатоповерхівка та господарські споруди. І росіяни не припиняють обстрілювати Донеччину. Зранку в Торецьку загинули двоє людей, ще один поранений, повідомив очільник області Вадим Філашкін. За останню добу російські окупанти вбили п'ятьох людей у Донецькій області. Ще семеро жителів області поранені. Також повідомляють про серію вибухів у тимчасово окупованому Донецьку.